По-перше, я розпробувала
Я думаю, що це розйоб, якщо можна таке казати на камеру.
Ну, давайте.
<laughs> Вибачте, можна замінити іншим словом розрив вареника. Значить, тур дуже насичений, компанія дуже класна, історії дуже цікаві, і взагалі дуже комфортно і класно, і час пролетів як 2 секунди.
Ісландія — це просто one love. Я дуже вдячна долі, що підкинула мені Maplost і що я попала з вами в цю подорож. Мені дуже сподобалось бути водієм. Хотілося б повторити. Не хочу уїжджати з Ісландії.
Є. Так уютно, хорошо, по-домашньому.
Я не хочу додому їхати, що ще казати. Треба тут якось залишитись. Але якщо коротко, то одним словом, ну, напевно, це просто натхнення. Натхнення — це коли просто голова направо, голова наліво, тебе просто надихає тут вся природа. Тут картинка змінюється кожну секунду та надихають самі люди, які поїхали в цю подорож. Та наша Ірина теж надихає. Просто надихає на нові подорожі з Маплостом. Ось так.
Не встигаєш дивуватися. В тебе вже ти в якийсь момент думаєш, боже, а опять? <laughs>
Опять розлив вареника?
Да, опять розлив вареника.
Я не знаю, що я очікувала, тому що у мене не було ніяких очікувань, це було прям перший раз.
Перший раз подібний тур, так?
Подібний тур, так. І перший раз, коли я сама, ну, типу, зазвичай я з кимось їздила. От, тому це для мене було щось нове, але мені дуже сподобалось.
Ти поїдеш зі мною втретє?
Піду, поїду. Я поїду.
Тобі сподобалось?
Сподобалось дуже. Це було unbelievable. Не важко повірити у те, що є таке місце на планеті Земля.
Як тобі водити? Ти змучувався?
Ні.
Понравилось? Поїдемо ще кудись.
Нам сподобалось.
А мені вистачить.
Бачення.